Старт Шахтаря і старт Арди Турана при цьому, що можна сказати?
Про Арда Турану я висловлювався і казав свою думку, що це тренер, який принесе Шахтарю багато користі, але ті ордена та медалі, які почали на нього навішувати під час кваліфікації, Бешикташ обіграли, мертвий Бешикташ, який виявився.
Ну, як, як показав час, так, що це не, не настільки сильний був Шахтар, можливо, питання до Бешикташа більше.
Далі протистояння з Панатіакосом. Ну, на рівних, але розумієш, це не там, де має бути фарт, щоб проходити цю команду.
Ну, на рівних, в принципі.
На рівних, але треба переграти. Треба створити свої моменти, і після того, яку створили картинку, був навколо Арди Турана, мали проходити. І гра проти Сервета, який на той момент, коли він грав з Шахтарем, з дванадцяти сходинок після третього туру у команди був один заліковий бал. Відмучились і пройшли. Тобто старт Єврокубків Шахтаря провалений.
Ну, я б не сказав, що це прям провал. По-перше, ми з тобою самі говорили, що е, якщо Шахтар спуститься в лігу конференції, це не буде провал. Ну, по-друге, Панатінаїкос, ну, це не слаба команда. Це друга команда грецького чемпіонату, і грецький чемпіонат, мені здається, зараз точно вищий, ніж український. І вони йому не програли. Ось, наприклад, то, як Динамо програло Пафосу умовному, чи то, як Динамо програло Маккабі Тель-Авіву три один на виїзді. Ось це можна сказати, що провал в якійсь мірі. Шахтар грав на рівних з Панатінаїкосом, вони возили Сервет, їм не везло. Ну, я б не сказав, що це дуже поганий результат.
Якщо ми подивимось просто на картинку результату, що як воно буде, потрапляння до Ліги конференції – це гарний результат. Але дивись, чи могло Динамо пройти до Ліги чемпіонів з такою сіткою?
Ні, звісно. Ну, могло, але ну, не по такій грі. Я відразу розумів, що Динамо не буде в Лізі чемпіонів.
Ось розумієш, але такої можливості не було і не буде, напевно, тому що календар і опоненти, ну, склалися ну, дуже добрі. Просто хтось зміг і так далі.
Дуже добре.
І розумієш, подивився, то, що ми маємо дві команди, хоч, хоча б у Лігі конференції, це добрий результат. Але згідно того, з якими командами грали, аби проходити далі, могли просто для себе заробити більше коштів. Є от задача, так, а є то, як ти там з нею, де можеш там споткнутися, розумієш, ну, що ти можеш, які ти труднощі можеш достати.
Mm. Ну, в контексті подивитись на це, так, я розумію.